Пейсах, Великдень, Паска чи Пасха.
Простіше кажучи, сенси і конотації Пасхи.
Так, поговоримо про, сьогодні про три Пасхи, чи про те, як
Люди уявляють собі, пояснюють собі, тлумачать, а найголовніше, що ж є насправді Пасха.
почнемо спочатку. Це
На, на початку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог.
і саме цей Бог започаткував це свято. І започаткування цього свята було пов'язано з тим, що вибраний народ був понад чотириста років в рабстві і волав до Бога.
Боже, нас так катують, ми так страждаємо. Боже, виведи нас звідси. І так кілька десятків років.
Так, Бог е, говорив Аврааму ще, що його нащадки будуть е, жити в Єгипті, в Єгипті чотириста років, але через чотириста тридцять років стався вихід
Тобто Пасха. Перша Пасха. Та, яку ми називаємо Ізраїльська Пасха.
або єврейська, єврейського народу з рабства. Так, це був початок року, як і наказав Господь, що це у вас буде першим місяцем а, нового року. Саме новий рік починався з Пасхи. Це було укладання завіту, передавати з роду в рід, як має відбуватися це святкування, що в домі не має бути нічого квасного, що мають їсти прісний хліб, мають бути гіркі трави, ну, щоб сльози текли.
Але, ага, але сенс цієї Пасхи полягав саме в тому, що Господь, перш ніж вивести ізраїльтян із рабства, здійснив суд над богами єгипетськими. І кров ягняти повинна була захистити ізраїльтян від духа смерті, який ішов і убивав кожного первородного в Єгипті. І це був сенс цієї Пасхи, цього свята, що треба було дійсно заколоти ягня, взяти його кров, помастити одвірки і таким чином уберегти себе від губителя. І далі це був дійсно прообраз того, що прийде Христос і принесе себе в жертву за гріхи людства.
Тут починається християнська Пасха, коли дійсно Бог в тілі Ісус Христос Був на землі, виконував волю Отця Небесного, виконував закон і пророків, і також здійснив Пасху, і заповідав на останній вечері, щоби учні їли тіло Його, пили кров Його, здійснювали причастя, щоби бути, щоби мати життя і бути причетними до життя вічного, бути частиною Його тіла, оновленого, тому що Христос воскрес в новому тілі, досконалому, Він переміг смерть, пекло, диявола. І найголовніше, що тепер через жертву Христа, через Його кров, ми можемо щодня перебувати в святая святих на небесах.
В присутності Божій це те, що ізраїльський первосвященник міг робити один раз на рік.
І то, якщо він був нечистий, суд відбувався одразу.
Але коли Христос був розіп'ятий, коли завіса в храмі роздерлася, коли Господь пішов з того святая святих, яке було в кам'яному храмі, коли Господь переселився до своєї церкви, то єврейська або ізраїльська Пасха втратила свою актуальність. І саме Христос, як Пасха наша, стало сенсом справжньої християнської Пасхи. І ця Пасха відбувається у нас щодня. Ми щодня пізнаємо Бога через Його Слово, через тіло Христове. Ми щодня перебуваємо в присутності Божій. Ми щодня служимо Господу. Ну, дійсно, якщо в нашому житті є справжня християнська Пасха. І цей сенс мусить для нас стати справжнім, живим і повноцінним, щоб ми, як діти Божі, без жодних перепон могли увійти на небеса до Отця.
Так, і воскреснути вже тут, на землі. І якщо ми хрестимося в Ісуса Христа, то ми хрестимося в Його смерть і воскресіння, і отримуємо Святого Духа, позбувшись гріха, оживаємо для служіння Богу і вмираємо для пожадливості свого тіла і пожадливості цього світу. Як і писав апостол Павло, тут не грають роль а, якісь духовні переживання, їх багато чи їх мало, але це не впливає на наше духовне життя. І лише коли ми переживаємо цей факт вмерти і воскреснути з Христом ще за земного життя, тільки це відіграє важливу роль. Ми вибираємо між Богом і дияволом, кому буде служити наше тіло.
Ну і, власне, тепер ми мусимо для себе зрозуміти сенс поганської Пасхи, тому що це теж дуже велике і значуще для поган-язичників свято.
Великдень.
Так, свято початку сільськогосподарського року. Великий день, коли пробуджується природа, коли починається нове життя, як вони вважають, і дійсно, коли родючість і плодючість має надзвичайне значення. І, звісно, ось ці глибокі сенси пробудження природи, початку сільськогосподарського року, вшанування пам'яті предків, все це наповнено ось цими сенсами. І лише тоді, коли ми це розуміємо і ми бачимо, що насправді Христос як сенс і Великдень як сенс, це два абсолютно різні сенси, які між собою нічим не пов'язані, тоді ми розуміємо, що намагання якимось чином їх поєднати через те, щоб до Великодня додати просто привітання Христос Воскрес, ось ця конотація, ось це пояснення, ось це тлумачення цього свята не дає жодного сенсу. Це ніяким чином не впливає на внутрішній стан і на те, що язичницька Пасха не приводить нас ні до пізнання Господа, ні до хрещення в смерті Воскресіння Христове, ні Пасхою, яка має сенс і договору з Богом, і пізнання Господа, і самого Христа, який для нас є істина, шлях і життя. Тому пізнавайте Господа, святкуйте Пасху правильно, згідно Слова Божого, приєднуйтесь до живої церкви Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, щоби дійсно без жодних перепон увійти до Небесного Царства і бути з Отцем Небесним усю вічність.
Тому що якщо ми не маємо об'явлення про Пасху, не маємо об'явлення про Ісуса Христа, ми тоді дійсно святкуємо поганську Пасху за тілом. Ми поклоняємось творінню, а не Творцю. Тому що Скинія Завіту, Святая Святих, вона була наповнена об'явленнями Божими про владу, про священство, про хліб духовний, який і є Ісус Христос. Він є наш первосвященник, Він є хліб життя і Він є влада. Дійсно, якщо ми хочемо пізнати правильну віру, правильне свято, правильно святкувати, щоб догодити Богу, То насамперед ми маємо подивитися в Слово Боже, де чітко і конкретно через пророків, через своїх служителів Господь записав саме для нас, щоб ми не заблукали і не були в духовній пітьмі, а дійсно перебували в світлі. Як ж треба святкувати? Чітко сказано, щоб ті, хто святкують, вивчали Слово, вивчали заповіді, вивчали закон. Насамперед, це хоче Господь. Цього Він чекає. Тому вивчаймо, щоб пітьма не поглинула нас. Тому що там, де є світло, а Ісус назвав своїх учнів світлом для цього світу, там, де є світло, благовістя, там немає пітьми диявольської, там немає зла і нечестя, насильства і вбивства. Там панує Дух Божий. І Новий Завіт – це завіт Духа, тому що Бог є Дух, не за тілом, а за Духом. І тому ми маємо насамперед поклонятися Богу в дусі і в істині, а Дух завжди приходить на Слово, на Слово Боже. Тому є території, землі, країни, де є суцільна пітьма, суцільне безбожжя, святотатство, і є, де Божий мир і Божа благодать. І відповідальність несе кожна людина, яка знає істину і мовчить, вона винна в крові невинних.
Амінь.